З вами Віка, і скоро буде конкурс. Та. Ем, условия конкурса. Якщо ви наберете п'ятдесят п'ять підписників, ну, у мене на каналі, пишіть в коментарях, що ви участвуєте. Е, Поставте лайк під цьому відео. Е, Підпишись на мій канал і напиши до трьох відео коментарів. Надо набрати п'ятдесят п'ять підписників у мене на каналі. Коли наберете, то я буду визнавати победителя. Та. Пишіть в коментарях, що ви участвуєте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під цим відео. Пишіть е, три коментарі на наступне відео, ну, наприклад, там як сісти на шпагат два і так далі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім пока!